Так, хлопчики, дівчатка, всім привіт! Дуже цікава історія за цим лачиком, з яким я провозився декілька днів в пошуках біди, так би мовити. Чому? Тому що <clears throat> власник цього автомобіля — це постійний мій клієнт, ми встановлювали сюди задні склопідйомники, там дотяжки вікон, бла-бла-бла. Ми ж поміняли, було ж два скла електричних, стало чотири. Поставили дотяжку на чотири скла. Наче все гуд, але власник, ну, буду відвертий, можливо, він дивиться, я буду відвертий, зекономив трошки. Отакий ось блок дотяжок. Дуже гарний блок дотяжок. От стільки біди нам тут воно наробило. Я от, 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 оце, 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 ось. Це я в пошуках біди, яка відбулася з цим автомобілем. А заключається проблема в чому? Автомобіль з... Тобто тут є штатна сигналка, центральний замок, якщо буде точніше, нештатна сигналізація, з ключа відкривається, закривається. Але якщо ключем повертати і, і ну, зачиняти і відчиняти автомобіль, то він не зачиняється, але відчиняються всі двері. Відчиняється тільки водійська дверка, тобто центральний замок з ключа, з повороту не спрацьовує. В чому ж була проблема? Перелопатив проводку, думав, як завжди. Там, ну, спочатку ми отремонтували замок, потім прозвонили електрику в роз'ємі тут, потім тут порізали проводку, шукали ж в пошуках біди, бо тут же ж куча всього. Вже дійшов аж до блока центрального замка. Знаходиться він он там, зараз покажу. Для того, щоб добратися до блока центрального замка, нам треба здернути оцю панельку. Откручується. Отут ось саморезик, откручується, отут ось пластикова кліпса, знімається, тут стоїть блок центрального замка, кріпиться на одній гаєчці на десять. Прозвонив аж от замка, от водійського замка, прозвонив проводку сюди, все ціле, під нагрузкою, через лампочку, все як положено. Провірив правильність розпіновки проводів, та в принципі, що там провіряти, якщо там по заводу все замотано. Перелопатив все от А до Я, а воно ж не працює. Як це все робилося? Робилось це просто, легко, як я зазвичай це роблю, щоб не парить мозг собі, нікому. Я беру такий пінцет, знімаю роз'єм розпізнавання, в якому, ну, розпізнавання замків. Тобто це е, є чорний, дивіться, ось у мене ще проводка. Є отакий ось роз'єм, який йде на сам моторчик замка. І так в кожній дверці. А є отакий управляючий роз'єм. Тут буває три піна, буває чотири. Ну, провода торчать. У нашому випадку три. Банально просто. Чорний по центру мінус. Синій – це відкриття. Ми замикаємо, він відчиняє. І чорний з білим замикаємо. Також він має зачиняти. В нашому випадку він не зачиняє. Тобто ми обходимо цей замок.
Ой, довго розповідати. Я вже й проводку міняв, бо думаю, ну може ж в проводці діло, бо ми ж сюди ж повністю жгут новий заганяли. Тут все провірив, перелопатив, відкидував сигналку, та бляха-муха, що ж таке? Давай розбирати все остальне. І що ви думаєте? Блок дотяжок. Зекономили, а із-за того, що зекономили, ми вже не вперше ремонтуємо цей автомобіль. То склопідіймачі не спрацьовують, то задній, то передній, то іще щось. Сьогодні у нас не зачиняється автомобіль. І так незручно, наче, ну, добре, що відчиняв би, да, одну дверку там, допустим, а зачиняв всі. Але ж він, е, надо вручну зачиняти всі двері, а відчиняє всі сразу з ключа. І от що за біда. Я розібрав проводку, це я ставив, розібрав проводку, я подивився, що я під'єднався до білого якраз проводу, в якого у нас проблеми. Я просто від'єдную блок центрального блок дотяжок, і у нас все почало спрацьовувати. І що я зробив? Єдиний вихід в цій ситуації – це гахнути сюди діод. Я його отак гахну, це поки тестовий варіант, але гахкається він. Бачите, да? Тобто сюди має сигнал не заходити, але він виходить. Тобто є сіра полосочка, сірою полосочкою до білого провода. Укладаємо його, ізолюємо, і як бачите, у нас тепер, дивіться, спрацьовує все. Відкривається, закривається. Тобто зараз перемикаю синій з чорним, тепер білий з чорним. Все спрацьовує. Тобто в нашому випадку діод вирішує питання. Можна було б, а вже ж, діод гахнути вже всередині в платі, щоб більш акуратніше, але ну, в нашому випадку він у нас на гарантії запломбований, тому прийшлось отак зробити. Це єдиний вихід з цієї ситуації, як можна побороти цю проблему. Чому лопатив проводку? Бо тут було дуже багато спеціалістів, які понаводили. Тут і бортові комп'ютери вже повирізали ми кучу всього тут хлама, тому що він не має тут бути. Ну, тобто проводку треба приводити в порядок, поприводив. Коротше, зараз я все отут ізолюю, бо розрізав вже провода, продивлявся. Отут на ізгибі продивлявся, в мене нема манічки колоть провода, як у деяких є там, отам, тут кольнув, там кольнув, а потім вигниває. Е, зараз заізолюю це все. Ну, тобто, я сразу раз продивився на ізгибі, немає там нічого такого. По прямим участкам дуже рідко обламується, але буває, це не виключення. Це вже такий досвід, де я можу, скажімо так, чітко перевірити. На ізгибі там, на ізгибі тут, на ізгибі отам провірив і біля блоку центрального замка. Коротше, в нашому випадку отак все вирішується проблема.
Це якщо ви зіштовхнулись з тим, що у вас, ну, от поставили такий блок дотяжок і отака ситуація. Тобто нам треба було брати откудись імпульс на е- закриття, щоб вікна піднімалися. Ну, така біда у нас відбувається. Діодик вирішив нашу всю проблему. Тому, хлопчики і дівчатка, якщо ставите блок дотяжок, ставте нормальні, не економте гроші. Жесть. Два дні. І до цього ще возили зі склом, з одним, з другим, то одне не працює, то друге, то третє. Коротше, дрянь, вибачте, але рідка. Як кажуть, то знаєте, реклама. Циклон, зв'яжіться зі мною. Так от, циклон, не треба зв'язуватись зі мною. <clears throat> Скільки сили терпіння. Але нічого, ми знайшли проблему. Зараз все запакуємо, все на заводські хомутики поставимо і збираємо автомобіль. Всім пока-пока. Все зібрав, все до кучі. Проводочка вся на місці. Зачиняємо, він зараз зачинений. Ага. Це я закр- закривав. Це я закривав замок, щоб кінцевик сработав. Так, дивимося. Зачиняємо автомобіль. Зачинився. Відчинився. Тепер зі штатного ключа зачиняємо, зачинився. Відчиняємо, відчинився. І тепер з ключа зачинились всі двері. І відчиняємо. Всі відчиняються. Все. Красота. Як кажуть, ще один автомобіль побіжденний, тому виганяємо, чекаємо клієнта, хай забирає. Ну, а ми погнали ламати слідуючі автомобілі. Тепер, хто додивився відео до кінця, все-таки виправить цю проблему по-нормальному. Той, хто був уважний, побачив, що всередині відео була, був напис «Error», ошибка. Тобто це була моя помилка. І знаєте, в чому помилка? А в тому, що я вставив діод, і наче все запрацювало, але перестала працювати інша деталь. І той, хто уважний, він має зрозуміти, що саме. А перестала працювати дотяжка вікон. Тому що ми, скажімо так, прибрали доступ сигналу до блоку від центрального замка. Тобто в нас дотяжка перестала працювати. Я не перевірив це і віддав автомобіль клієнту. Клієнт через декілька днів набрав і сказав, дотяжка перестала працювати. І Все-таки знайшлась проблема. Так, десь я неправильно підключив, але тим не менш. Власник знайшов десь, десь на просторах інтернету подібну ситуацію, що потрібно було, я підключав його по схемі, як воно має бути. І циклон — це, мабуть, єдина, єдиний блок дотяжок, який отак тріпає нерви з підключенням. Повторюсь, підключав по схемі, але потрібно було підключити не цей коричневий провод, а інший, який ви бачили на відео, він просто болтався. Він в мене був заізольований, обкусаний, ніде не касався, і заізольований лежав обережненько, але треба було підключати його. Я, на жаль, це не перевірив, але тим не менш, таким чином проблема вирішується. І тим не менш, все одно, скажімо так, це не виправдовує цю фірму, то що вікна, ну, не працюють. Вони, вони працюють через раз. Одне відчиняється, інше не зачиняється. Тобто працює коли хоче. Чесно, якісь діряві чи роз'єми, чи піни, чи контакти, незрозуміло. Один потрогав, той запрацював, той потрогав, інший запрацював. Тобто, от така ситуація з цим блоком дотяжок. Сподіваюсь, це відео вам допоможе. До речі, якщо ви розумієте, що це вам не під силу, не знаєте, як відремонтувати, ви можете скористатись сайтом VseSTO крапка ю а. Це доволі крутий сайт, де ви без проблем за хвилину оформлюєте запит безкоштовний, він розсилається по вашому місту між потрібними майстрами. От якщо в нашому випадку потрібен був автоелектрик, ви вказуєте, що потрібно підключити блок дотяжок в коментарях в заявці. І ваша заявка розсилається по автоелектрикам по вашому місту. І вже майстри, хто готові вирішити вашу проблему, телефонують вам. Тобто це може бути не одна пропозиція, а ви в свою чергу обираєте найкращу серед пропозицій і відвозите автомобіль на ремонт. Тобто такий зручний агрегатор, де без проблем можна знайти майстра будь-де і будь-коли. Тому переходьте в опис до відео, там є посилання на сайт, там є посилання на наш інстаграм-сторінку, на наш телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Кому відео сподобалось, ставимо лайк, обов'язково з вас підписка. Хочу побажати всім успіху, всіх обняв, всім удачі і пока.